Якщо ви хочете дешево скупитися, то вам потрібно завітати тільки в АВРОРА Мультимаркет. Я вам зараз покажу. Тут величезний вибір товару. Полетіли дивитися, що там по цінам. Бачите, чому в Аврорі низькі ціни? М? Все вам написали і розказали. Бачите, все заощаджують. Заощаджуємо на складуванні. Закуповують великими партіями, покращуємо процеси, маємо мільйони покупців, працюємо з виробниками. М, Аврора, мені подобається цей магазин, я вам зразу кажу. Можна і в школу купити, і носки, і труси, щоб їм додати продуктів, взагалі було прекрасно. Так, так як у нас школа починається, і треба скуповуватися в школу тетрадки. От дивіться. Зошити від двох гривень, дев'ять, сім, дванадцять, чотирнадцять, п'ять, сім. Завітайте в Аврору і виберіть собі ті, ті зошити, які вам потрібні. Ну, скільки тут аркушів? Тут дванадцять іде такий зошит. Тут більше така палітурка є. Більше аркушів на тридцять шість. Ну, в лінійку, в косу, кому надо, кому в клітинку. От можна ще купити комплект обкладинок тридцять чотири гривні. Бачите, на книги. Це отак, серветки можна купити. Добавте сюди ще помідорів, огірків, колбаси і всього. Їсти тут є щось. Дивіться, і напої є. Цей білий квас, бачите, квас Тарас хлібний по дев'ятнадцять гривень, іде він зі знижочкою, обалденний просто. Що я хочу сказати. От бачите, кришки по сімдесят сім гривень. Ключ для закатки двісті сорок дев'ять гривень. Кава. Лакава двісті дев'ятнадцять гривень. Бачите, так що завітайте в Аврору, і тут можна все-все-все купити, що ви хочете. Хороший магазин. Мені подобається. Вон, дивіться, скільки тут всього. Тут навіть є оці штуки, там, де ціни провірить, вон, на кожному углу. Ви раз взяли, ну от, наприклад, ви там взяли, от, наприклад, такий напій. Хочете подивитися ціну, так раз сімнадцять гривень. сімнадцять гривень. Бачите, все совпадає, все прекрасно. Викладка товара просто ідеальна. Це не... Ну, дивіться, от я люблю ще солоденьке. І бісквіти є. І по доступній ціні шістдесят чотири гривні. Оце купив упаковочку до чаю. І чайок випив. Дивіться, от дев'ятнадцять гривень пачка печення. Вау! Від Рошен. Тоже недорого. М? Тут ще й шоколадок дуже багато. Вообще.
Ой, а це що таке? Сухарики, да? Гірчичні, житні, пшеничні. О, в асортименті. Хто любить сюди, так забігайте. Дивіться, двадцять сім гривень вісімдесят грам. Гляньте, яка велика вам буде упаковка. За двадцять сім гривень наїстесь з різними смаками. На любий смак. Он дивіться, кава скільки. Вау! Оце й сиропи. Ці ж сиропи я брала доволі таки непогані до кави. От можете просто стікери кави купити. Ну да, тут трошки дешевше, ніж в інших магазинах. І вибір доволі такий непоганий. О, школа йде. І ручки. Можете встановити відео. Ну, я думаю, в кожному місті є магазин «Аврора». Ви туди завітайте, там асортимент практично везде одинаковий. І виберете ручка. Вон дев'ять гривень сама дешева ручка. Ось вона, дивіться. Яка чудова, прекрасна ручечка за дев'ять гривень. А ось тридцять чотири, бачите? З іграшкою. Ну так. Да, сюди як заходимо, ми ніколи з пустими руками не виходимо. Даже скотч є. Кому нужен скотч, вон, дивіться, по тридцять чотири гривні, по дев'ятнадцять, по тридцять дев'ять. Клей для школи. Тут, ну, для, для школи можна все-все-все, що хочеш купити. Ви мені пишіть, що вам показати в Аврорі, розказати про якийсь товар. Я вам все розкажу, покажу. У мене тим більше вона під боком є. Фломастери. Вау! А ось краски. Оце непогані, кстати. Набір фарб акварельних в тюбиках дванадцять штук, вісімдесят вісім гривень. Це для тих, хто любить рисувати. Класні. От теж в тюб йдуть такі краски. Бачите, по сто дев'ять гривень. Ну ті трошки дорожче йдуть, ну нічого страшного, там їх більше. Вони більші по об'єму йдуть. Ось також. Бачите, для художників тут взагалі. Залітайте. Тут ігрушок можна класно діткам набрати. Так що, от зайшли в Аврору і все-все купили. Тут навіть, по-моєму, рюкзаки є. Далі. Чай минутка. Це мій любимий чай, п'ятдесят дев'ять гривень. Хороший. Бачите. По акції чаї, вон по двадцять дві гривні, по чотирнадцять гривень, гляньте. Купили чай, беріть сьогодні. Іменно потому, що завтра може подорожати. Семечки. Та тут і чіпсики. О, дивіться, Прінглси йдуть. Чіпси Прінглс дев'яносто дев'ять гривень. По акції зараз йдуть. Забігайте.
Бачите, мівіна. О, це мої любимі макарони. Я їх люблю їсти і показувати, як я їм. По дев'ять гривень. М? А оце вермішель з Тіктока. Я таку не пробувала. Ну, візьму, треба буде попробувати. Що воно за вермішель? Класичні макарони на швидкоруч. А це як сушена без будь-яких олій. А, це рисова. Дивіться, чотирнадцять гривень ціна. М? М, Бачите, чотирнадцять гривень. Рисові макарони. Це новинка, це треба попробувати. Новинки я не пробувала. То треба їх скуштувати. Що тут ще є товари? О, дивіться, для автомобілістів навіть тут полочка є. Зайшли, в кого є автомобілі, вибрали. Да. Всякі ті, он для, для шин поліроль вісімдесят вісім гривень. Оці класні е, рушнички. Ми- Я користуюсь таким. Це з мікрофібри. Доволі такий непоганий. Вон є навіть для болгарок оті круги. Круги для болгарок. Щотки є для ремонту. Отверточок. Та тут даже є от, хто в селі живе, топорчик може купити. У нас в селі теж є магазин «Аврора», доволі великий такий. Ну, у мене був огород, <laughs> мені ніколи було туди сходити, я так би сходила. Бачите, все, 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 що хочеш, є. Ви можете навіть о, це ті пахучки в машину підібрати, понюхати. Ще й градусник є. М-м-м. Плакала, плакала, плакала. Вау. Ну, мені подобається магазин. Спічки, дивіться, сім гривень. Упаковочка спічок. В упаковочці скільки тут? десять штучок. Ось для розпалки є. Все, що хочеш, є. Сковородки. М. Надо буде тут вибрати новинки якісь вам, якщо будуть якісь показати. О, дивіться, який класний стакан. сто дев'ять гривень. Стакан такий непоганий доволі. А мені отакі ось подобається на дев'яносто дев'ять. Це дев'яносто дев'ять гривень, знаєте, він іменно е, так виглядає. Сюди можна налити такий напій, навіть мінеральну воду. Просто наливаєш і п'єш. Як вроді ти не з простої сім'ї, а з багатої. <laughs> Це так. Хороший стакан. Класний. По посуду тут, в принципі, можна підібрати. Ось дивіться, стаканчики по сімнадцять гривень. Обичний стаканчик. Прийшов і купив. Ось по акції йдуть п'ятдесят п'ять. Вони такі матові.
Пивні кружечки. Тато все плакав, плакав. Дивіться, рюмочки які. Набір рюмочок. Набір стопок сто двадцять дев'ять гривень. Набір стопок. Чайники. Лоточки ось ідуть для сипучих. Це все для кухні, ванни. Дивіться, лоточки для сипучих. Вау, супер просто. Тут ви можете сразу перевірити ціну, подивитися. Мій обід дев'ятнадцять гривень. Доволі такий економний лоток. Зложили сюди обід. Кашку, помідорчик чи котлетку і вперед. Ось ще по акції йдуть. Контейнер харчовий, сімнадцять гривень іде. О, дивіться, який непоганий доволі контейнер. В чорному кольорі. І от ложки. Це ложка в ложці, це якщо ви положили отак. Ну вона пластикова, пластикова. Мені більш стеклі подобаються. М. Лійки можна купити. Ось взяла собі отаку ось. Бачите. Вермішель рисова, хочу попробувати. А там дивіться, скільки мисок тут. Та тут залітай, набігай. Покупай тільки. Стільчик сто шістдесят дев'ять гривень, зложено в віді. М. Все, що хочеш, можна купити. АВРОРА. Даже перчатки можна купити. Если у вас есть, вот завелися, например, миші. Бачите, від гризунів засоби, щоб не було. М? Супер просто. М. Це для мух. Липучки. Такі липучки для мух. Зараз вам скажу, скільки він коштує. дев'ять гривень. Оце хороше. Дуже класно. М. Вентилятор сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в магазин АВРОРА. Саме головне, коли ви заходите в магазин, я вам советую, всегда надо, от вам, ви там зайшли, наприклад, за порошком, или от я взяла, зайшла за мівіною однією, или там я зайшла за е, зошитами. Обов'язково беріть туалетний папір, щоб лишній раз не бігати. Я завжди його зайшла в Аврору, купила, надо, не надо. Ну це така вещь, що в хазяйстві завжди пригодиться. Дивіться.
<laughs> Мальва шість гривень. Крижопель вісім гривень. Оце Дніпропетровський альбатрос дев'ять гривень. Там шістдесят метрів, я її міряла. Хороша бумага. А лучше он за двадцять п'ять гривень купили п'ятсот метрів і хватить. То постійно купляйте, купляйте, купляйте. Бумага завжди пригодиться. Я пам'ятаю, вона ще була по три гривні, а коли вона стала по шість, я ще по три гривні використовувала. Ну, я розумію, що я на все життя не накуплюся. Ну, трошки воно себе морально заспокоювало. <laughs> Сама себе. Це так. Далі, в слідчій серії я вам покажу порошки і товари для кухні.